Простосервіс відкрився в Києві! Де та беха? Ого!
Маємо директора київського філіалу. Ми бачимо, які авто стоять дуже різні. Lucid, B M W, A X, ще один A X, Taycan, e-tron.
Два стапеля в наявності. В принципі, так як і в Простосервісу. Є дуже багато запчастин, комусь четвертя, подрамники, подвеска. Ми будемо, возможно, самыми дорогими. Но що ми готові дати взамін? У нас виходить сім постов. Вот, там всі підйомники і восьмий підйомник, ну це розвал схождіння.
Угу.
А це бочка для должників, так що, <laughs> надіюсь, нас должників небагато буде.
Да.
Я коли пішов цей проект, вам показую прикладом, як воно працює. І на сьогоднішній день я директор цього філіалу.
Ну що, готові відкривати сервіс в Києві?
Завжди готовий.
Цей день настав. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року ми їдемо на відкриття Простосервісу в Києві. Пан директор?
Що я можу сказати? В цілому, в цілому. Е, ще в такій ейфорії. От, е, скажімо, дуже, дуже довго до цього йшли. Е, і прийшли. Е, в принципі, <laughs> в Києві вже є філіал, їдемо туди, тому погнали з нами дивитися.
Один, два, три.
Один, два, три.
І Простосервіс відкрився в Києві!
Просто сервіс!
Пан директор, в якому році Простосервіс почався? Стартанув. В якому році це було?
Ну, тоді це ще не було прямо Простосервіс. Але, якби, скажімо так, зачатки Простосервісу це десь орієнтовано дві тисячі п'ятий рік.
дві тисячі п'ятий.
Да, але да, двадцять років тому.
Ого. двадцять років тому.
Це, це були просто три бокси, е, вся територія в хащах, які потім розчищали. І все починалося з ріхтовки і з арматурно-слюсарних робіт. Більше нічого не робив Простосервіс. В'ячеслав спочатку сам починав, от там з деякими колегами, а вже пізніше е, вклалися кошти, відкрилася малярка без фарбувальної камери, і якби вже у нас був комплекс. Тобто хотіли, горіли цією ідеєю, що повинен бути комплекс, тому що е, в нашому місті була постійна проблема, що в одному місці відріхтували, в другому місці пофарбували, потім крайнього не знайдеш. Ось, і люди дійсно їхали на комплекс. Вже пізніше ми почали Теслами займатися. Там ми вже розжилися на камеру, на стапеля, на підйомники. Ось. Все позакупляли, і ось там з часом от маємо результат, який маємо наразі. Він ще не кінцевий, зрозуміло. Е, ось. Але, знову ж таки, як я вже казав на початку відео, Бердичівський філіал Простосервіс – це така база, ґрунт, да, відправна точка, з якої ми багато висновків зробили, багато чому вже навчилися.
Це відправна точка.
Ось, і філіал київський буде будуватися вже з самого початку правильно.
А хто ж створив Простосервіс?
Ну, у нас є такий персонаж, як В'ячеслав.
В'ячеслав?
Да.
Він власноруч почав це.
Я вам, я вам більше скажу так, інсайдерська інформація. Е, в нас е, мала взагалі бути назва не Простосервіс, це вже пізніше вона виникла. З самого початку ми мали бути Вікінг. Ес Те О Вікінг.
Вікінг?
А знаєте чого?
Чому?
Е, на той момент е, ну, є В'ячеслав, да, це батько мій. От, є Ірина Дмитрівна, це мама моя. Ось, і був я, брат і сестра. Тобто нас троє було в сім'ї, крім батьків. І е, буква В значила В'ячеслав. І значила Ірина. К – Кирил, І – Ілля, Н – Настя і Г – Гальчук. Ось, але е, у нас ще родилася Валерія, так що вона підходить під першу букву В, то туди теж воно підходило. Але потім з часом е, В'ячеслав, як завжди, топив за простоту. Ось, і ми вирішили, що ми будемо Простосервіс. Все просто.
З якого моменту з'явилась чітка ціль відкрити Простосервіс в Києві? Одразу була така ціль, чи вона згодом з'явилась?
Ну, я вам скажу так. Ем, проект В'ячеслава, він в цілому такий був на довгу перспективу, якби, і в кінці це все одно мав бути філіал а, або е, там навчальний центр, тобто щось ще з-, зв'язано з автотематикою фізичне, тобто щось, щось більш масштабніше. План був умовний, але е, воно все було органічно про-, про-, проходило. В'ячеслав там більше по відчуттям, скажімо так, діяв. І отак воно з часом нові знайомства, нові люди, щось переговорив, там сказав, там запитав. І от ці нові знайомства от, дали якби такий буст і прийшли до філіалу. Спочатку це мав бути Житомир, бачите, але ми так, ну, такий квантовий скачок зробили.
Зробили крок ширший.
Ну, ми вирішили, да, шир, шир, ширий шаг. Ось, і а в Житомирі, само собою, ми можемо це зробити вже без проблем.
А от він, да. А от і Простосервіс. Запам'ятовуйте дорогу, куди вам їхати на найкращий сервіс в світі. Ой-ой-ой, B M W E тридцять чотири. Та, дев'яносто дев'ята! Клас. Ну що, ми на місці, пан директор. Заспаний. Ми приїхали. От это беха!
Диви, Ілюхи, вот бех.
Ого! Біля них і запаркуємось. Як вам?
Супер.
Супер?
Бомба.
Мені теж подобається. Мені подобаються автомобілі, які тут є.
Угу. Гарненькі. Такі.
Це вся територія, це Простосервіс, правильно?
Так, так.
Ого. Територія велика. Ось такі тут гарні автомобілі. Клас. Ну тут ще краще. Та ви що? Пісня.
Так, ну що, ми вже на місці. Маємо директора київського філіалу, маємо бердичівського філіалу директора. Ну що, В'ячеслав, ждемо від вас якихось цих.
Добрий день.
Да, добрий день. Ждемо міні-екскурсію, що ли.
Ну, давайте проведу тепер київський філіал, у вас буде можливість тут обслуговувати свої машини. І саме найголовніше, чим кайф. Ви самі можете вибрати, де вам комфортно, чи в Бердичі обслужити машину, чи в Києві. І саме, і ще що цікаво, що сервіс буде однаковий. І ми робимо чомусь сеть просто сервісів, незалежно в якому місті буде України ви будете обслуговуватись, ви будете однаково, однаковий підход, все буде однаково. Ну що, йдемте покажу тепер.
Поїхали.
Ну от, саме преимущество, чому в Києві, ну, надіюсь, в Бердичівському філіалі, кстати, у вас так само є можливість на другому поверсі. У вас такий ж самий буде об'єм. Там сто шістдесят квадратів у вас на другому поверсі, ви можете зробити також жилье. Так що у вас буде можливість на Київ, ну це від Берди, від цього директора залежить, чи зробить він хостел на другому поверсі, чи ні.
Все зробимо.
Вот. Вот на третьому поверсі в нас буде общежиття, де будуть жити люди, де зможуть в нормальних умовах, ну не в лакшері, тому що ми приїжджали не розвлікатися, працювати. Ну там буде кухня, туалет, душ, поспати в теплі, в уюті, ну чувствувати себе комфортно. Там буде общежиття у нас, е, зараз нема смисла показувати, бо там робиться ремонт. Ремонт робиться, щоб люди в гарних умовах сиділи. сиділи. А ха- також хочу познайомити, от у нас Євгеній, це партнер, це мій помічник, це ми одне ціле будемо разом робити. От разом будувати от цю систему, ту, що зроблено Простосервіс. От, він трошки у нас не медійний, да, Євгеній? Ну нічого, ми з нього зробимо Євгеній. Так що буде, будете бачити скоро Євгенія.
Попрацюємо.
Дивіться, я чому його зараз показав, ви зараз його побачите до, а потім після.
Так, В'ячеслав, хорошо, третій етаж, ми, ми трошки далеко пішли, а от оце в нас що? От, оце все.
Е, Це територія, це територія, м, теж так же ми можемо ставити машини. Но там буде майданчик по продажу таких гарних красунь. От. Саме найголовніше, саме найголовніше, у вас буде можливість купити від Простосервіс автомобіль. Що це означає? На площадці Простосервіс, всі, які будуть машини стояти на площадці продажі Простосервіс, вони будуть йти через сервіс, повністю обслужені, і коли ви прийдете, зададете питання, що з машиною, вам всю розкажуть історію, що потрібно зробити, що не потрібно зробити, чи що зроблено, і це все під гарантію. І ви, да, і ви зможете зараз за їх любу машину вибрали там Тайкан, я хотів би посмотреть його на підйомники.
І буде передпродажна діагностика.
Будь ласка, записались, загнали в- на сервіс, підняли, показали вам, що знизу, що зверху. Ну, скажіть, класно це? Хто може таке пропонувати? Тільки Простосервіс. Скоро побачите. Це теж площадка просто сервіса. Також це машини ми зараз прибираємо територію, ви зараз бачите, у вас буде можливість, що було до і що стане, коли вже ми плотно займемося цим.
Я бачу, що тут уже набагато чистіше стало.
Ну да, да.
Тут був хлам.
Просто ми не набагато частіше. Да, ми покажемо, а, покажемо, скільки ми роботи зробили, яку кучу, ми покажемо кучу, скільки В'ячеслав за неділю зробив роботи.
І ще хочу внести таку, ми бачимо, які авто стоять дуже різні. Lucid, B M W, A X, ще один A X, Taycan, e-tron. Будь-яке питання, київський філіал Простосервісу, Бердичівський також закриває по цим авто. Електронні роботи, кузовні роботи, тобто все-все-все, навіть зможемо зробити тюнінг.
От у нас рихтувально-арматурний е, цех. Йдемте покажу. У нас два стапеля в наявності. В принципі, так як і в Простосервіса. Все те саме, якби філіалу Бердичівського. Вот. Вот два стапеля, де стоять машини, от доробляється B M W, от доробляється Міні Купер. От B M W це на зборку приїхала, болт вже зроблений. От, Тесла буде також дороблюватися і електронні роботи тут треба зробити, підшити, збалансувати батарею. Hyundai Kona, от, фільонку крила міняє, міняємо, вона була порушена. Ну, всі ті самі технології, робимо, що ми не ліпимо машини і не будемо ліпити. Ми будемо показувати, чому це коштує грошей, цінність доносити все. Ну це от так само під- підйомник, оце рихтування з е, арматурний цех.
Угу.
Ще приберемо тут, а, ну, дивіться.
Тобто сюди машинка заганяється, дефектується, потім розбирається, рихтується.
Да. Ще є багато моментів, ми зараз підкоректуємо, у вас буде можливість побачити до і після, ще раз говорю.
Да, це початок, буде після.
Це початок все. А тепер, Кирило Вячеславович, покажемо склад запчастин, який є на цьому київському філіалі. Я думаю, більший в рази, ніж в Бердичівському.
Ну, нічого.
Так що вам якраз буде мотивація, куди рости.
Діло наживне.
Я ж е, спеціально показую прикладом, як потрібно. Я ж пішов в цей проект показати прикладом. І зараз покажу прикладом, і- як я приведу цей філіал в порядок. От іде в нас е, теж, теж треба порядок приводити. Ну це ще не весь, це, от- це з най- один з найбільших складів, а ми покажемо менший склад і ще менший склад. Ми ще покажемо розборку, яка в нас є. А? Ще не бачили. Зараз поки ми туди зайдемо.
А це заход в на третій етаж, да, в общежиття.
Е, Це заход, да, в общежиття. Це в общежиття, да, заход.
Угу.
От бач, лежать мотори, вони мертві, ну нічого, ми все одно щось продамо, щось заробимо.
На дев'яносто дев'яту поставити можна.
Та ні, вона відригне той кузов, мабуть, не витримає. Вот, от ми приводити будемо в порядок. Дивіться, скільки всього лежить. Що скажете, Кирило Вячеславович?
Можна жити. А яке авто у нас тут в основному?
Тут Б М В. Жень, а які в нас тут авто роз- в розборки?
Всі.
Всі. Ну, я думаю, більше Audi, B M W, так?
Е, Дві штуки Q сім були. Е, акорди купешні штук п'ять, седанів два, три A L X, два Lincoln M K Z, е, Infiniti J X дві штуки, Q п'ятдесят три штуки, два роги Nissan. Ну, це те, що я згадаю зараз.
Ну, в будь-якому випадку звертайтеся, я думаю, щось підберемо для вас.
А якщо не буде в наявності, то під замовлення. Це на правах реклами. Ідемо, покажемо ще розборку, де може кузовні запчастини ми можемо купити. А от по поводу кучі, Кирил Вячеславович, оце е, В'ячеслав Олександрович, оце все зробив таку кучу.
Це все було там, да? Ага.
Кучу ще от розгрузити, подивіться, тут фура буде, як ви думаєте? А ну, шановні глядачі. З...
Коротше, звертайтеся до В'ячеслава, він вміє робити такі кучі.
<laughs> Дивіться, кучу металолома зробили, вивезли. О, теж було багато, ну якби почти це вже весь. Ну, а оце от така розборка, бачите, якби двигун, може, кому потрібен хороший.
Honda три п'ять.
О, три і п'ять даже. Ну, от. Ну, от, коротше, от така от розборка ще є в нас. Оце ми будемо ці кузова приводити в порядок. Є дуже багато запчастин, комусь четвертя, подрамники, подвеска. Ребят, ми скоро сформуємо все, і ви побачите, ви зможете звертатися. Простосервіс буде шоп, де будуть класні запчастини, де саме головне, ми будемо давати їх е, гарним компаніям, ну дійсно нормальним компаніям, в, в розсрочку.
Нормальним компаніям, яким ми будемо довіряти, під реалізацію.
Під реалізацію.
Да, що ви можете взяти цю запчастину на під гарантію, на установку і потім пізніше віддати гроші. Ну, це тільки ексклюзивним партнерам, яких ми будемо впевнені, такі будуть такими же самими думками, ем, е, поведінкою, як ми.
Все буде просто сервіс.
Да. Оце такі. Ну і там далі ще кузова є, якби там трошки хащі не піде. Що ви скажете, Кирило Вячеславович?
Вячеслав, супер. Куча мені сподобалась найбільше.
<laughs> Гріб як курка. Ну, так само в нас ви можете помитися, і всі машини будуть приходити, ну, техмойка, де помити, і тоді тільки в ремзону будуть заїжджати. От ідемте, покажу. От. Добрий день. От зараз бачите, от на прикладі людина зараз е, чистить гарненьку машину, віддає чистеньку, це як детельник, пополірував, зараз повичищає, ви гарненько сіли в машину, поїхали. У нас один пост мойки, і там буде другий пост. Ну там буде більш пост детейлінга і віддачі автомобіля, от так як Тесла зараз стоїть. От. І, а це вже де...
Так, а тут у нас що? Тут, такі, тут у нас більше детейлінг, правильно?
Тут буде детейлінг і віддача автомобіля, ми так плануємо. Ну поки детейлінг, де щось підчухати, підкрутити і віддача автомобіля клієнту.
Що в нас входить в детейлінг? Мийка, зрозуміло.
Ну, пані, дивіться, детейлінг, поліровка.
Поліровка.
Також, допустимо, можливо, десь якийсь пластик під, підвести. Там. Ну, привести салон в порядку.
Ну, зрозуміло. Плівку, плівку клеїте?
Так же, так, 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 так.
Зрозуміло. Бронюєте, тобто.
Ну, бронюємо фари, допустимо, машину повністю поки не бронюємо, але у нас є наші партнери, які це можуть зробити. Вони или сюди приїдуть, или же ми можемо віддати машину на, на аутсорсинг і зробити цю, якби, не проблема.
Тобто, ну, зрозуміло.
Ну, в цьому нема проблем.
Тобто, якщо я до вас звернуся, то таку послугу я отримати зможу.
Да, да, так.
Супер.
Так, а тепер дивіться, ми йдемо в ремзону. У нас є можливість, от зараз, ага, от у нас то не, то не треба нам, а оце, дивіться, у нас ще є склад запчастин, і ще тут, які теж ми будемо приводити в порядок. Тут більш...
Це склад запчастин з клієнтських авто чи на продаж?
Е, ні, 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 це не клієнтських авто. Для клієнтських автомобілів у нас є спеціально відведені стелажі, де там все це буде лежати.
Супер.
Також от зараз встановлений у нас підйомник, тут буде розвал схоження.
Угу.
У нас був старий, він нас не влаштовує, ми будемо новий купляти современний, який дає класні результати, так як ми що? Ми боремося за результат. Ну, за це будемо брати гроші.
Да?
Так. Да, а так я скажу більше, ми та компанія, яка безплатно і дешево працювати не буде. Ми будемо, можливо, самими дорогими. Но, що ми готові дати взамін? Якщо ви будете получати, поймете, що ми даємо взамін, то ви посмотрите, так вони недорогі, це дешево. От така у нас позиція.
Е, так, давайте по порядку. Ми пройшли рихтовку, детейлінг ми вже попутно.
Да, це, це, да, це, це, ні, це у нас тут пришивка блоків, пришивка фар.
Е, де у нас малярка?
От, допустим, тут щось, ну, ну, коротше, машина у вас там чек, коли горить, коли там колесо б'є, датчик спускає. Коротше, с- ну, все, що з машиною трапляється, вона не, некоректно працює, там на панелі приборів у вас всяких там і гірлянда в- випливає, чи не заводиться, оце та, те місце, де це все роблять.
Коротше, вирішуються всі питання по електричній і електронній системі.
Ну, якби хірургічний, да, де тут проводить там, вмішатися хірургічний там.
Зрозуміло. Прийнято.
Е, Це ремзона в нас е, слісарні пости. У нас виходить сім постов. Вот, там с- підйомники і восьмий підйомник, ну це развал схождения.
Угу.
Також ми на сьогоднішній день ми робимо, ви можете у нас і двигуни зробити, авторобки, е, к- а, автомат, механічні коробки, ви можете зробити у нас подвіску, Т О, ну все обслужити можна. Так як я вам раніше показував, що навіть купуючи машину в Prostoservice, у вас буде можливість, функція переглянути на підйомнику, своїми глазами побачити то, що ви на ні одній площадці продажі не побачите. Бо вам треба йти в сервіс, домовлятись, десь з'їхати там на кулічки, непонятно де. Це все буде в одному місці в компанії Prostoservice. Це у нас підготовочний пост до фарбування. Тут ми робимо деталі, готуємо, ґрунтуємо і вже переходимо потім плавно е, в покрасочний.
Угу.
Ну, наверное, сюди давайте зайдемо. Да. А це у нас вже тут а, ми машину вимиваємо, вичищаємо чисто. Е, от. Е, Зараз, мабуть, коментарі напишуть: в этом сраче, да, ребята, то ви будете бачити, що було до і що буде після. Да, на сьогоднішній день, да, но це сьогодні, а завтра буде завтра. І саме головне, все є для того, і у нас є покрасочна камера. Машина от зараз вже стоїть там.
Тут машина підготовлена, бачу, частково буде крило фарбуватись. Дах. Супер.
Ну і покажу, де кімната, де мастера-прийомщики сидять, де клієнт може звернутися і де навіть якийсь час відпочити, коли буде холодно, коли буде дощ. Но ми зробимо трошки віддільно, це пізніше. Поки покажу так, як воно поки на сьогоднішній день зараз є.
Да, те, що маємо на зараз.
Да, то, що маємо на зараз. А це бочка для должників, так що, <laughs> надіюсь, нас должників небагато буде, бо там, там трошки їх буде.
Да, влізуть.
Так що, їх, надіюсь, багато не буде.
А це, я так розумію, ось по типу таких стелажів ви використовуєте для клієнтських автомобілів.
Е, да, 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 які приїхали запчастини на клієнтську машину, і які мають там поставитися. І у вас є ще можливість кавового апарата використати, і плюс якогось снікерса з'їсти, якогось кав- попити чаю. Е, ну, да.
Легенький перекус.
Так що така у нас функція навіть є. Так, а це у нас офіс, де е, кімната відпочинку для клієнта. Доброго дня. Е, от, кімната відпочинку для клієнта. Це у нас поки зараз сидить тут запчастист. Е, тут о, ми не, не помішаємо? Все, дякую. Вот, е, Тут у нас кабінет нашого фінансового директора Каті. Ну, от це кабінети двох менеджерів, де це клієнт, де клієнт сідає, приймає, має приймальне замовлення. Ну і клієнт може, поки приймає машину, бачить, бачити, як другі машини роблять свою.
Ну, уютненько, круто. Я би, я би прийшов такий стіл замовив.
Ну от, бачите. Може, у вас ще якісь питання є, Кирило Вячеславович?
Е, питань немає. Є тільки е, восхищення, овації. Ось. Я думаю, що буду чекати вже трошки цього після. От, до побачив.
Е, ну, дивіться, давайте зробимо, зафіксуємо. Якби сьогодні у нас е, сімнадцяте нуль п'яте, так?
сімнадцяте. Так, травня.
сімнадцяте нуль п'яте. Е, давайте зафіксуємо, ну, весь такий час потрібно три місяці. Давайте тоді вернемося в трьохмісячне відео, ми будемо показувати. Буде ж цікаво глядачам бачити, як це все строїться, як це все робилося.
Напишіть, глядачі, буде вам цікаво чи ні.
От, і ми покажемо після трьох місяців результат, що ми зробили. Бо в нас якраз зафіксовано, що у нас було, як воно було. Ми нічого ж не пропустили. Везде були. Ну, туалет вам не буду показувати. Ну, якщо захочете пісяти, дзвоніть, я вас заведу. От. <laughs> І, і, і що саме хотів я сказати більше? Бляха, мене ви збили, глядачі, ви мене збили.
Ми зафіксуємо.
А, да, зафіксуємо. І саме найголовніше, саме найголовніше. Так як я завжди казав, е, і Кирил Вячеславович, директор, власник філіалу, не тільки директор, а ще й власник філіалу, ну, со-, соучредитель, якщо правильно, так точніше, він не єдиний власник.
Кофаундер. Будемо, я трошки по-сучаснішому.
Да, він, він там, якби, ну, то сім-, всіх цікавить, що це, то сімейний бізнес, то сім'я власником є. Я не являюсь власником того філіалу, не юридично, не демократично, ніяк. До чого веду? Е, я коли пішов в цей проект, вам показую прикладом, як воно працює. І на сьогоднішній день я директор цього філіалу. Ну, розумієте, да? Якщо ви хочете бути частиною команди «Prostoservice», ви можете дзвонити, писати. Телефон те ж саме, тільки не нуль дев'яносто сім набираєте, а нуль шістдесят сім. Все те саме. От. І ви позвоните, ви попадете напряму до В'ячеслава, і В'ячеслав з вами порозмовляє. Ну я скажу одне, як я і був коли, будучи директором того філіала, я сказав, що я максимум приложу зусиль, що будь-який працівник, працюючий в компанію «Prostoservice», він буде гордитися. І коли він за столом з друзями чи з колегами говорити, його будуть питати, де ти працюєш? «Prostoservice». О, круто, там круто. Отака моя позиція. І я максимум приложу зусиль, щоб така думка у всіх була людей.
Дякую, В'ячеслав, вам за екскурсію. Три місяці зафіксовано.
Будь ласка.
До зустрічі. В'ячеслав!
Компанія «Prostoservice».